Доброго вечора, сталкери! Ну що, сьогодні я вам покажу, як можна заробити у сталкері Чисте небо, заробити трошечки бабла. Так як я зараз, щас проходжу, що у мене не вистачає бабла, і може і у вас така сама ситуація, що вам не вистачає ні на що. На кожній базі, я зараз на базі Долга, на агропромі, в кожній базі є от такий от ящик. Правда, не в кожному ящику, ну є такі от ящики, в яких спавниться лут. Коли ви зберігаєте гру, або ви там вмираєте, да, потім перезаходите, і в таких ящиках спавниться лут. І таким образом можна тут нафармити, ну, в принципі, скільки вам <laughs> часу не жалко, стільки можна тут і фармити. Считайте, легальний спосіб, це зроблено для того, щоб ви не осталися у грі ні з чим. Бувають такі моменти, коли ти вистрілюєш абсолютно все, і хілки, коротше, всі іспользуєш, і ти не знаєш, де взяти трошки грошенят. А ось в такому ящику можна їх нафармити. Для цього треба вам бистре збереження, це в нас F5, і бистрий перезаход по останньому збереженню, це в нас F9. Перезаходимо. У мене це проходить максимум 9 секунд для того, щоб перезайти. Потім заходимо в ящик і вуаля, бачимо отаку от картину. Можна забрати це все. Нажимаємо, зберігаємося, перезаходимо заново і наблюдаємо, що в нас лут спавниться. Дивіться, правда, він не завжди одинаковий, але він спавниться. Можна даже 10 раз. Давайте 10 раз перезайду быстренько і подивимося, скільки лута за 10 раз тут заспавниться. Давайте посчитаємо. Це у нас буде вже перший раз. Я не буду брати нічого із ящика. Давайте другий раз зберігаємося, перезаходимо. І побачимо, скільки ми можемо заробити за 10 раз. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
І 9. І 10-й раз ми вже підібрали. Давайте дивимося, що у нас знаходиться в ящику. І в ящику у нас ось таке. Да, хілок цей раз упало мало, но впав остальний цінний лут. І таким способом можна навіть нафармити собі патронів, якщо вам такі патрони підходять. Я і вибрав іменно базу Долга, так як тут патрончики продаються трішки дорожче, ніж на других базах. Давайте подивимося, скільки ми заробили за,
Ну не дадут отдохнуть. Все ходят и ходят, прямо как медом.
считайте, за 90 секунд перезаходів. У мене це пішло десь 90 секунд. І скільки ми заробили за 90 секунд.
Уходишь? Ну, наконец.
Давайте подивимося, по чому аптечка 45, ну це якось мало. Патрончики. Наскільки в нас заважать патрончики? Металолом 1400. Давайте звичайні. Уже 200. 2300. Ну, в принципі, можна і це все скинути. 2500. У нас це добро. І, в принципі, можна продати оце все провізію. 2,5. І наскільки наша ця провізія буде коштувати. Оцю всю провізію не продавайте простим. Не продавайте простим NPC, продавайте завжди барменові.
Подходи, сталкер.
Бармени завжди беруть дорожче.
Всегда рад послушать тех, кому есть что рассказать.
Дивіться. Вот вам. 3000 за 90 секунд. Як вам? Круто? Круто. Я вважаю, це дуже круто. За 90 секунд 3000 заробити. Капець. Це просто півтора хвилини. 3000, считайте, купончиків. Нормально? Нормально. Пользуйтеся отаким от способом. Не треба ніяких там програмки, нічого не треба. Просто знаходите такий ящик, в якому спавниться лут після кожного перезахода.
Время дорого, рассказывай.
О, дивіться, ще раз заспавнився. Можна взяти F5, F9, перезаходимо, і в нас знову заспавниться тут лут. Якщо ви знайшли десь ящик, де спавниться якийсь покращий лут, ну, бачите, от. Можна фармити тут безкінечно. Посидіти минут так 20 і можете даже десятки тисяч, або і сотні, або можете даже мільйон собі нафармити, і вам той мільйон вистачить абсолютно на все. Абсолютно на все. Так що пользуйтеся, це набагато швидше, чим бігати бити мутантів чи захватувати якісь точки. Це набагато, набагато швидше. Ну що, дякую вам за перегляд. Якщо чимось допоміг, поставте лайкосик. Всім дякую і всім пока-пока.